Всім привіт! Покажу вам готовий Leon. Вже він фініш по ньому, вся підготовка пройдена. З базового того, що можна би було б ще зробити для себе, це заміна, можливо, оливи. Тут вже 7 тисяч наїжджено на оливі. І я би ще, можливо, по ньому замінив би, можливо, не зараз, а можливо, на наступній заміні замінив би задні гальмівні колодки. Зараз розповім, хто вперше дивиться, що це за автомобіль. Seat Leon 2013 рік, 14-й модельний, так і записано, так як це 14-й модельний, тут ремінний 1.4 TSI, який всі дуже сильно хочуть, тихо працює, гарно їде, мега економічний, класні оберти на трасі, хто бачив відео попереднє, може передивитися. За ціною 9400 знижка для постійних клієнтів. Також є дабл знижка, я її називаю. Ви можете придбати, приїхати своїм кумом два автомобілі, і на кожен з них буде знижечка. Тобто, якщо ви приїхали купувати відразу два, тобто, наприклад, ви цей, ваш брат, кум, сват, будь-хто, ну, просто компанією приїжджаєте, хочете купити два, тоді буде на два, буде більша знижка, ніж на один для постійних клієнтів. Тому так, кому цікаво, друзі, телефонуйте, система знижечок у нас непогана. Кому цікаво, телефонуйте, дізнавайтесь. Значить, що це за Leon? Давайте так. Тут другий комплект коліс, ну я не бачу сенсу, зараз не буду витягувати їх. Полка, шторка присутня, там знизу є піна, компресор, знак аварійної зупинки, нема лише аптечки, але вона все одно була би просрочена, її потрібно купувати буде нову. 1.4 TSI, механіка на 6 передач, в комплектації два комплекти легкосплавних дисків разом з гумою, зимова гума на доїзд або замінити, але легкосплавні диски у вас залишаються. У вас є задній парктрон, хто хоче придбати, релінги на даху, складання, регулювання, підігрів дзеркал, притонований задній ряд, 4 електроскло підйомники, мультимедійна система з Bluetooth, можливістю hands-free і також з можливістю голосового керування, датчик світла і сенсор дощу, звичайні галогенні фари, він-код автомобіля ось тут, 190 пробігу, повний сервіс, є вся сервісна історія цієї красуні, цього Seat Leonчика. Перепрошую, трішки не прибрав перед відео. У нас в ідеальному стані кермо. Тут, бачите, 4 склопідйомники, управління центральним замком, круїз-контрол, автоматичне світло, автозатемнення, просто в ідеальному стані кермо. У нас є двохзонний клімат-контроль, підлокітник, USB-шечка. Ці всі моменти тут по ньому присутні.
Тут є шторка в багажник. Зараз я це все поприбираю, обдув заднього ряду. У нас є 6 навіть не так, у нас є 7 подушок Airbag, тобто у нас є віконні шторки в сидіннях, дві фронталки і є airbag для колін водія, що дуже і дуже круто. Так, тут підтвердження показую airbag для колін водія. Цей коврик заберемо, той коврик гарний. Педалі у нас не витерті. Автомобіль мав повністю трасовий наїзд 190 тисяч кілометрів, так як кермо в ідеальному стані, сидіння не пошкоджене. Під капотом просто вигляд, якщо зробити хороший детейлінг, буде вигляд абсолютно нового автомобільчика. Зараз я підіпру, покажу вам. Ой-ой-ой, перепрошую, друзі, більш детально. Так, тут у нас фари 13 рік, ця фара також 13 рік. Лонжерончики, все абсолютно ціленьке, антифриз гарненький, чистенький. Олива пройшла 7000, але ну, вона світла. Я думаю, що її можна замінити, можна як по бажанню, маєте на це особисте бажання. Можете не змінювати, можете доїздити ще 3000 кілометрів. Тут гарний стоїть акумуляторна батарея Варта, не знаю, якого вона року, виглядає досить свіжою, жоден болт не кручений, тут все класно. Тут точно аналогічна ситуація. Ось ще раз VIN-код можна зупинити, пробити по базі оф-дилера, або де вам зручно валіо двірники стоять. Тут не чіпаний, не кручений капот. Я зараз продемонструю також лакофарбове покриття цього красунчика. Ну, якось так. Будемо зараз показувати вам, що фарбовано. Так, у нас на капоті є показники ось такі. Це косметичний окрас. Тут трішки більше, тобто десь автомобіль легко клюнув носом. 355, 400 мікрон. Тут трішки більший, бачите показник? От я показую все точно, як воно є. Капот не знімався, треба розуміти, що пошкодження тут було незначного характеру. Хто там втрачає свідомість від фарбованих елементів або не хоче правду, вам точно не бути з каналом Avto Razbor. Хто хоче вірити в ілюзії про те, що ні в кого не фарбовано, тільки в Степана фарбовано. Ну, друзі, я вас вітаю в реальному світі. Я вам показав повністю детально кожну точечку цього капота. Ось так він виглядає. Я думаю, що наслідком було якась тут незначна або подряпина, або прим'ятість, і його просто підфарбували. І косметично фарбоване у нас переднє крило.
Тут теж немає таких великих показників. Якщо там хтось розуміється, 0,3 мм, це 300 мікрон. 0,4 мм, ну це уявляєте товщину, так? Товщина трішки більше, як дві купюри. Далі вже не фарбовано. Ну, я вам продемонструю вже детально його параметри. Так. Хто хоче там приїхати, додатково проєми проміряти. Вікна тут 13 рік в ньому. Може приїхати, переміряти, передивитися. Не забувайте, що в продажі в нас ще є також гарний Меган, хто по бюджету хоче нижче. Має там район 7 тисяч. Є Меган дуже гарний третій, який я вже декілька разів демонстрував і знімав відео по ньому. На нього зробимо якийсь теж для постійних клієнтів дисконт, для того, щоб вам було цікаво його придбати і зекономити пару долярів. Ну, тут вже ви бачили. Салон в прекрасному стані цього автомобіля, ходова в прекрасному стані. СТО – це заміна оливи фільтрів. І можна кататися або ще 3000 навіть доїздити, а для декого це майже фактично півроку пробігу. Треба проїжджати. Тут є маса бумаг, є ТО його 183 тисячі. Так, тут у нас 120. Ну, тут є всі повністю, всі, от бачите, сервіси. Вони не тільки офіційний дилер, є і такі, і такі сервіса по ньому. Все тут у нас присутнє. Цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Покажу вам також ВМД, що він модельний. Модельний у нас 13-й, календарний 14-й. Точніше, не так, календарний 13-й, модельний вже 14-й. І тут ремінний привід ГРМ. Сидіння, бачите, просто в перфектному стані. Водійське точно таке ж саме збережене. І що? І тут таке все саме. От тільки забруднення тут є по краю таке маленьке, і з цієї сторони теж забруднення, ми його заберемо. Всім, друзі, гарного настрою. Цікавий цей звір, набирайте по телефоні в описі до цього відео. Ціна 9400. Ну і робимо знижку для тих, хто як мінімум підписаний на всі ресурси: Telegram, Instagram, Viber, YouTube канал. Скидаєте скріншот, ну і звичайно, що знижечка вам залетить. Цікаво, набирайте. Без підготовки ми його віддавали дешевше, але зараз віддаємо вже дорожче. Так як підготували, помили, почистили, по ньому зробили такі маніпуляції. Цікаво, набирайте.